Клапан N сімдесят п'ять, котрий відповідає за турбонадув, він у нас не працює, тому зараз будемо його розбирати та намагатися його відновити. Для цього нам знадобиться це пилка по металу та термоклей. Тож, поїхали. Для цього спочатку ми повинні розпилити дане кріплення. Кріплення це розпиляли. Далі дуже обережно його знімаємо для того, щоб назад знову потім поставити. Та й розбираємо, дивимося, що тут всередині. Тут всередині дуже багато різного сміття та дуже великого, тому, мабуть, воно не прилягало дуже щільно, ось і клапан сам пропускав та не працював. Тож зараз вичищаємо все добре, щоб не було тут ніякого пилу, бруду. Та будемо збирати назад і дивитися, що з цього вийде. Після того, як дуже гарно все відчистили саму мембрану, ось вона виглядає майже як нова. Все чисто. Не забуваємо добре почистити сам клапан, який знаходиться ось тут. Гарно його вичищаємо, бо там багато бруду. І він пропускає із-за того, що не може нормально прилягати із-за цього бруду, який знаходиться всередині. Зараз все добре. І вже, я думаю, зараз зберемо і буде все працювати. Тож збираємо все назад.
Все чудово так лягає. Тож, збираємо даний клапан назад, як і було все до даного ремонту. Все зробили так, як і було до цього. Одягли дану накріплення і зараз його будемо склеювати термопістолетом, термоклеєм. І гарно проходимо по всьому периметру даної деталі. І якщо хтось думає, що це не є надійно, то ви помиляєтесь. Вже це не перший раз так робимо. І все працює, і всі радіють. Так, звісно, не дуже красиво, але ж головне, щоб воно працювало. Все готово, все зібрали, заклеїли. І ось такий результат у нас вийшов.